Тема нашої лекції – квантові постулати Бора, спектральний аналіз. На цій лекції ми з вами повинні узагальнити теорії про поняття атом та його склад, розглянути основні робочі формули, відповідно знаходження енергії, частоти і довжини хвилі. Більшість фізичних величин є для вас не новою. Зокрема, раніше ми вже проходили поняття частоти коливання і енергії хвилі. В даному розділі фізики ми продовжуємо їх вивчати, але зосереджуємо свою увагу на енергію, яку атом може вивільняти або поглинати. Давайте з вами згадаємо, які, в принципі, основні складові атома ви знаєте. Так. Поліна.
Електрони.
Так, Аня відгукнулась, хорошо. Електрон, ще.
Нейтрон, протон.
Нейрон, протон.
Нейтрон і протон. Хорошо. В центрі атома в нас хто?
Ядро.
Ядро, правильно. Отже, Томсон і теорія Пудинга. Якщо коротко про історію встановлення поняття атома та його складу, то зупинимось на теорії Пудинга або ще кажуть кексу. Значить, відомий фізик Джордж Томсон вважав, що атом – це певна куля, яка заповнена позитивно зарядженою матерією, а негативні частинки в ній, в цій матерії наявні, щось подібне, як родзинки у пудингу або кексі. Тобто, запам'ятали, негативних частинок багато, а навкруги яких існує певна матерія, яка позитивно заряджена. Ця теорія існувала відносно невдовго і, врешті-врешт, <clears throat> розпалася після того, як Резерфорд оприлюднив свої дослідження і висунув так звану планетарну модель атома. Якщо коротко про його дослід, він використав свинцевий контейнер, як показано на слайді, І а, певний екран, ну, вкритий золотою фольгою. Отже, на цей екран він пустив потік альфа-частинок, тобто частинок, які по факту були заряджені. З певним інтервалом він став помічати, що деякі частинки починають не проходити крізь екран, а відбиватися. Більшість частинок, які пройшли через екран, теж їхня траєкторія буде неоднакова, вони все одно відхиляються в ту чи іншу сторону, і цей процес повторюється циклічно. Саме це явище наштовхнуло його на думку про те, що не всі частинки мають однакову форму. Тобто серед потоку оцих альфа-частинок є щось, що значно більше, ніж решта, тому воно не в змозі цей квант корпускула пройти через екран, тобто золоту фольгу, ну і відповідно відбивається. Отже, Резерфорд висунув ідею, нагадую планетарну модель, про те, що в центрі буде ядро і навкруги якого рухаються електрони по певних орбітах. Якщо вони мають певну швидкість, відповідно, і будуть мати доцентрове прискорення. Якщо частинка має прискорення, швидкість, значить однозначно якусь енергію. От якраз саме цю енергію, яку атом може виділяти або поглинати, ми будемо розглядати в найближчі теми з фізики. Отже, рух електронів планетарною орбітою є рух із доцентровим прискоренням. Електрон повинен випромінювати електромагнітні хвилі, а отже витрачати енергію, з часом впасти на ядро. Наступний, який, наступний фізик, який більш детально розглянув цю теорію, узагальнив та висунув свої постулати стосовно руху атома, був Нільс Бор. Він <clears throat> написав так званих три постулати закони Бора. Основна їх суть про те, що існують стаціонарні стани, схематично ось показано на слайді, і на які, тобто між якими наш атом може пересуватися, спускаючись на нижчі, піднімаючись на вищі стаціонарні стани. При цьому, якщо атом переходить з більш, з більшого енергетичного стану в інший, він обов'язково буде вивільняти енергію. Ну, а якщо навпаки, то поглинати. Відповідно, перший постулат Бора. Існують стаціонарні стани атома, в яких він не випромінює енергії.
Другий. При переході атома з одного стаціонарного стану, як показано на малюнку схематичному, в інший, атом випромінює або поглинає квант енергії. Дана формула, <clears throat> звертаємо увагу, значить, H ню, добуток H, дана стала, ось вона, вона для вас нова, так звана стала Планка. Це табличне значення, при бажанні ви завжди знайдете його в інтернеті, в таблицях підручника і так далі. Далі, наше ню, тобто фізична величина, з якою ми знайомились весь перший семестр і досліджували на прикладі випромінювання електромагнітних хвиль різної довжини, а відповідно і частоти. Ну і коефіцієнти К, Н, тобто номери орбіт, з якої і куди переходить електрон. Ну і е, буквою W, нагадую, позначається також значення енергії. Надалі більш загальне значення енергії будемо позначати символом Е, а конкретне значення на певному якомусь одному стаціонарному стані, можливо, <clears throat> можемо і використовувати символ W. Так, йдемо далі. Ну і третій постулат Бора. В стаціонарних станах атома електрон, який рухається по колі орбіті, повинен мати дискретне значення моменту імпульсу. <clears throat> Отже, розглянемо даний слайд. Значить, знову ж таки, для того, щоб знайти нашу енергію, енергію, яку е, випромінив або поглинув наш атом, треба знайти різницю енергії між двома стаціонарними станами, відповідно, звідки і куди він перемістився. Так як основна формула енергії є дорівнює H ню, це обов'язково повинно бути у ваших конспектах, то добуток, ну тобто значення загальної енергії замінили на добуток H ню і дорівнює. Питання до вас. Що таке ню? Давайте згадаємо трошечки, трішки.
Це частота.
Правильно, Аня, це частота.
Хто забув, нагадую, ось Т, період, ню. Це всі ті самі фізичні величини, які ми починали з першого семестра. Тільки розглядали спочатку на маятнику, тобто механічні коливання, а потім на електромагнітних коливань. Далі, це дуже важливо, <clears throat> тому звертаємо увагу і уважно слідкуємо. Дивіться, якщо атом перемістився з першого рівня на третій, тобто ось цей проміжок, то він обов'язково поглине енергію. Якщо з четвертого на другий, тобто з більш енергетичного рівня в менший, обов'язково буде вивільняти енергію. Відповідно, значення енергії в першому ось тут випадку і другому буде різне, мати різ, різний знак. Тому модуль в даній формулі каже про те, що нам важливо саме значення, а його знак не впливає на наші дослідження. Добре, йдемо далі. Отже, давайте підсумуємо значення, тобто всі теорії, які ми розглянули. Перша була найвідоміша, це теорія пудинга Томпсона, про те, що атом – це певна куля, яка наповнена матерією, а негативні заря... частинки.
Добре.
Добрий день. Так, Вероніка. Ага, бачу. Так. А негативні частинки <clears throat> ніби родзинки в нашому пудингу. Наступна модель була так звана планетарна модель, тобто в центрі ядро, навкруги якого з певними характеристиками, нагадую, прискорення доцентрове, швидкість, що там, енергія, кружляють електрони. Ну і третя теорія – це квантові постулати Бора. Більш детально на них будемо зупинятися на наступній лекції. Тому на сьогодні достатньо вам буде їх законспектувати, ну і розібратися в самій суті самих трьох постулатів.
Отже, атом може переходити з одного стаціонарного стану до іншого. Під час переходу атома із стаціонарного стану з більшою енергією до стану з меншою енергією, атом випромінює квант енергії, в якому відповідає частота. Отже, ню дорівнює в чисельнику різниця наших енергій поділено на H. Дівчата, хто запам'ятав, що значить це H? Як воно називається? Ця фізична величина? Угу. Значить, <clears throat> законспектуйте собі, будь ласка, H – це стала Планка. Це табличне значення, і при потребі ми завжди його знайдемо. Далі. Модель атома Бора. Якщо ототожнювати всі вище вивчені нами формулами, можна вивести формулу для знаходження радіусу цього стаціонарного стану. <clears throat> Через N номер стаціонарного стану, H сталий Планка, епсилон діелектричної проникності, ну, більш зрозуміло, це стала, і маса електрона в квадраті. Так. Отже, переходимо до наступної частини даної лекції обговорення корпускулярно-хвильового дуалізму. Луї де Брогль перший, хто помітив, досить <clears throat> детально дослідив, систематизував та виклав свій матеріал про те, що будь-яка хвиля одночасно може проявляти декілька властивостей, причому в деякій мірі вони одна одній суперечать. Значить, в нашому розумінні хвиля – це неперервний потік. Так? От. Так от, Луї де Брогль помітив, що за певних обставин потік частинок може проявляти себе як непреревну хвилю, так і потік невеличких корпускул. Тобто, уявіть, Потік невеличких корпускул. Тому і звідси дана теорія корпускулярно-хвильовий дуалізм. Іншими словами, універсальна властивість матеріальних об'єктів, яка полягає в тому, що в поведінці того самого об'єкта можуть виявлятися і корпускулярні, тобто властивості маленьких дуже частинок, і хвильові риси. Ну і основні дві формули, законспектуйте їх.